І все, вроді би. По цьому всьому решта по практиках, то і злітань як таких немає, сни нормально спиш, голос помінявся, ок, супер, з дитиною що?
З дитиною, ну, вона ще трошки бунтує, але ну, підлітковий возраст, це ж 12 років скоро буде. Але, в принципі, я бачу, що вона вже м'якше і іде на, ну, теж іде на зустріч, тобто можна з нею договоритись.
Супер. Тепер дивися по дитині. В тебе зараз в дитини з 12 до 14 років буде включатися кармічний вік. Включається кармічний вік. В неї в цей період почне включатися те, що вона накосячила в неї в попередніх життях. Тобто десь стосунки якісь і так далі, десь якась агресія по відношенню до тебе, десь до чоловіка і так далі.
Мгм.
Тобто почнуться включатися певні такі моменти. Почни помічати, що в неї в житті робиться таке екстраординарне, незвичне, необичні якісь такі речі, а може десь там вона в когось влюбиться, її покинуть, чи, наприклад, вона когось полюбить, але вона від нього піде, да? Чи подружка якісь конфлікти. Тобто почни оці такі нюанси.
Ну, з подружкою конфлікт був у нас, коли пару років тому, ну це ще рано, да?
Це ще рано, це вона віддзеркалювала тебе. До 8 років взагалі дитина віддзеркалює тебе, все, що в тебе робиться в сім'ї. Все, що вона показувала, хвороби, емоції, почуття – це дзеркало тільки тебе, твоєї внутрішньої дитини і те, що з тобою відбувалося. Вже з 8 до 12 років там вона вже починає виходити з твого поля і трошки свого, трошки твого ще показувати. А от з 12 до 14 в неї йде такий ранній оцей такий пубертат.
Ну, це... Мгм.
От, але що дуже цікаво, що в цей період починає включатися вже перша карма, її косяки з попередніх життів. От що я кажу, що зверни увагу, бо потім вони, якщо зараз їх не заловити, дитині не показати, що має бути все в балансі, і в подруги, наприклад, і в тебе, щось подруга тобі підсвітила, показала. Якщо покинули тебе, наприклад, ну, то є стосунки з хлопчиком, до прикладу, і цей хлопчик знаходить іншу дівчинку, і твоя приходить, наприклад, плаче, до прикладу.
Мгм.
Це вже підсвітка того, що в неї буде робитися в стосунках. Пам'ятаєш, ми стосунки твої проходили від початку до кінця, і ти побачила в одному чоловікові, зараз зібралось все. Тобто всі ці проекції, як на ньому, на одному.
Мгм.
Те саме в неї буде робитися з нею, з усіма стосунками. Ти як мама, як мудра, яка вже знає це, бо сама пройшла, ти можеш вже це помітити на корню, що в неї буде чоловік в майбутньому, який покине, який зрадить, з яким вона розійдеться, наприклад. Тому, щоб цього не допустити, їй важливо що зробити? Екологічно завершити стосунки, наприклад, з тим хлопчиком. Перше, є техніка Хоопонопоно, ми з тобою нею працювали, я хочу сказати тобі.
І проговорити. Хай поставить його перед собою як фантом, до прикладу. Так, я цю техніку навіть в інтернеті викладала. Я відчувала біль, мені було дуже боляче, тобто їй важливо з тіла випустити, щоб потім цей магніт, як проблема, як цей тригер, не притягував інших хлопців, де з нею будуть так само поступати, або вона навпаки буде робити перевертиш, їх кидати до інших іти хлопців, розумієш?
Мгм. Мгм.
Тобто, бо буде вирівнювання іти, тут її покинули, значить прийде той, кого вона покине, знов її, і воно так піде далі по життю, як кроками, а потім буде в її сім'ї це відображатися. І той, щоб ці наслідки не виходили на дитяче життя, я хочу сказати тобі, я відчувала, фантом фотографію ставить без різниці, і хай це проговорить з тобою, попробуй. Дати їй підтримай, попробуй дати підтримку, таку як мама.
Мгм.
Мені було дуже боляче, мені було важко, ти для мене як зрадник, да-да? І тобто висказати все, що вона відчувала, оцю біль через сльози, через все, як вона зможе. От. Висказати все своє фе, тобто ти гандон, ти дебіл, ти засранець, ти мене образив, тобто оцю злість їй треба випустити, бо якщо буде злість, то прийде агресор на цю злість, тобто притягне таку саму енергію, який з неї буде знущатися. Тобто злість треба випустити.
Мгм.
І потім важливо проговорити їй, тобто, щоб вона, але це ж треба, щоб не ти говорила, це треба, щоб вона говорила. От, потім після того мені було дуже боляче, там, що відчувала, тобто почуття свої емоції проговорити. Після того я дякую тобі за цей досвід, перший досвід, там, чи сексуальний, чи любовний досвід, не обов'язково сексуальний, це може бути любовний досвід, бо це в неї як посвята в любов перший хлопчик, наприклад. Да? Якщо в неї вже були якісь стосунки і там вони не екологічно завершені, варто і їх вже пропрацювати, щоб не тягнути далі.
Мгм.
От, там садик, там чи в школі якийсь хлопчик був. Потім після того,
Ну, в школі вони там дружили.
ну це не просто, ти ж бачила, як воно навіть дитинство відображається в житті, тому і це важливо навіть зараз це пропрацювати.
Мгм.
Тому далі я дякую тобі, якби не ти, я не усвідомила б, що таке любити. Ти став тим об'єктом, якого я любила. Це моя любов, і я її забираю з собою. Тобто я повертаю собі цю частинку, да, яка в мене була, що я на тебе той час, увагу і все решта затратила, а тобі віддаю твою, які б в нас там не були стосунки.
Мгм.
Визнати його плюси, що він їй дав. Завдяки тому вона хотіла бути гарною, десь доглянутою, десь це є. Тобто він її вчив бути оцею дівчинкою, жінкою насправді. Да? От. І потім пробач і мене, що ми там не зберегли з тобою стосунки, десь і я, навірно, щось не так зробила.
Мгм.
Ми ж розуміємо, що починають приходити ті, хто були в попередніх життях. Тобто конкретно це по долі, вони іменно приходять. І тобі це показали в твоєму сні за цим столом, де почали всі збиратися, да?
Мгм.
Круглий стол переговорів. І от починають тільки до неї в життя приходити, ці стосунки розв'язувати. Пробач і мене, і потім я люблю тебе на рівні душі.
Не так, як хлопця, наприклад, а от на рівні «я любила тебе, ти мені подобався з самого початку, наприклад.
Мгм.
А зараз я тебе на рівні душі, я тебе люблю, але я тебе відпускаю». І тут обов'язково, якщо стосунки завершені, сказати 3 рази прощай. Я тебе відпускаю, прощай, прощай, прощай. Тобто 3 рази.
Мгм.
І тоді це будуть екологічно завершені стосунки, тоді в неї не будуть притягуватися знов такі самі. Тобто дитина усвідомить, плюс вона буде мати зв'язок з тобою, підтримку. Далі, в цей період пубертатний в дитини в тебе буде включатися, це не важно, хлопчик чи дівчинка, всіх він включається. Я його називаю період отбойної груші. Те, що в тебе відбувається зараз в сім'ї, це абсолютно нормально. В дітей включається я.
Ні.
Я хочу, я бачу, я думаю.
Мгм.
І дитина починає, спочатку вона під впливом мами, де мама диктує, що робити з татом. Потім в 3 роки вона починає вже говорити не хочу, не буду, нет, я, ні-ні-ні, кашки будеш, ні-а, то будеш, ні-а. Вот. І зараз в неї знову починає включатися оце я.
Мгм.
Потім знову вона йде під вплив мами і тата, вона бере оці енергії. Тую, бо зараз багато хто з цим стикається, розумієш? До мене клієнти приходять зі своїми дітьми, вони не знають, що робити, бо діти не контрольовані, вони не розуміють, що в них 12 років тих дітей починається, що робиться.
Мгм.
Тому я пояснюю
Ну так, вони зараз сильно рано починають дорослішати, сильно
рано.
рано, да.
Да. От. І в цей період включається в дитини в 12-14 років, називається період отбойної груші, я його так в лапках називаю, бо дитина починає виходити уже в суспільство, проявляти себе в суспільстві вже як підліток, тобто з правом голосу, я маю право голосу.
Мгм.
Тут дуже важливо не придушити цю дитину. Хай вона каже ні, але тут є тонкий нюанс з мамою і з татом. Мамі і татові вигідно, щоб дитина була послушна, контрольована, слухалась. А для дитини це погано зі сторони дитини. Чого? Вона буде придушена і її буде суспільство постійно в рамках тримати і душити.
Мгм. Самостійно.
Вона не вміє сказати «ні». Вона буде угодлива, вона буде старатися заслуговувати любов і так далі. В неї буде занижена самооцінка. Це буде дівчинка а-ля відмінниця там і для всіх старатися зробити цей спасатель. Це так нас Совєтський Союз виховував раніше.
Мгм.
То тому мама і тато в цей період стають першою отбойною грушею. Дитина тренується сказати «ні» на тому, кого найбільше любить і кому довіряє. На мамі і на татові.
Да.
Так. І в цей період для батьків важко його пройти, дуже важко насправді. Чому? Через те, що батьки вважають, що дитина виходить з-під контролю, що дитина не робить те, що їм там хочеться, що дитина там неадекватна, що дитина проявляє там, насправді дитина проявляє своє я і вчиться казати ні, бо потім вона вийде в світ, де її будуть гнобити, а її задача відстояти себе. А вона не може зразу проти світу, зараз вона малесенька ще, да, вона проти світу не може поперти. І вона може тільки з мамою, з татом побадатися, наче як тренування така, знаєш, в спортзалі. Просто потренуватися і повчитися казати «ні». Мама своє пре, тато своє пре, десь там доказує, вона своє доказує. В цей період діти там то з дому тікають десь там, знаєш, то з друзям більше довіряють, як мамі і так далі. Тобто вони вчаться з суспільством, зовнішнім світом спілкуватися, тому це є нормально. Це є нормально.
Мгм.
Тут головне батьків до того підготовити. А наші вихідці ми плюс-мінус.
Ну, да, головне себе зупинити, не приймати це все на свій рахунок сильно близько до серця. Коли вона там починає.
Дати підтримку. Дати підтримку, доню, я бачу.
Так.
Тебе рве, в тебе то-то-то, тобі погано, тебе розриває на частини, ти пробуєш, да, там, наприклад, і ще там щось. А давай не ти і не я, а шукати золоту серединку. Так, щоб і тобі було комфортно, я з повагою до тебе, до твоєї душі, да, і ти, будь ласка, до мене з повагою.
Мгм.
Тобто я твоя мати, я не хочу тобі нічого поганого. Але давай я і тебе врахую, що ти особистість, ти дитина, ти теж особистість. І мене врахуй, будь ласка, як фігуру старшого порядку, як маму, яка дала тобі життя. Я приймаю твоє рішення, яке б воно не було. Але я б тобі порадила то, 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 і повір, що тоді ти достукаєшся. Є ще одна фішка, яка дуже круто впливає на дітей, яка дуже круто працює в НЛП-техніках. Спочатку ти дитину хвалиш, що б вона не зробила, навіть якщо вона зробила щось погане, ти її хвалиш, ти знаходиш плюси там.
Мгм.
Для чого? Ти знімаєш оці захисти і бар'єри, які є в дитини, бо в неї є супротив, кожного у нас є захисти. І спочатку ти її хвалиш і кажеш, ти в мене, донечко, молодець. Да, там трошки уступилася, але ти молодець в тому, в тому, в тому, в тому. Да? Тобто шукаєш її плюси, не гнобим її зразу, хлопі присадили, прибили як мураху, а ти її не гнобиш, а ти її прихвалила, а тоді почни тонко намікати, навіть не намікати, а так невзначай, типа, да, говорити їй мінуси.
Мгм.
От, наприклад, вона виступає десь. І десь вона запнулася, віршик десь не так розказала і пішла там собі там це є. І вона розстроїлася. Да? Задача мами, дорослого, сказати, ти молодець, ти вийшла, ти все одно розказала, ти вивчила, ти не побоялась сцени, ти все одно умнічка, ти трималася. Да, там трошки забулася, наприклад, да, десь перехвилювалася, то-то-то. На наступний раз ти ж все вже будеш знати, ти підучиш краще, ти будеш в стані спокою і так далі. От, але ти і знов пішла на плюс. Але ти все одно молодець, я тобою горжуся. Ти не побоялася сцени, може, я навіть побоялася, може б я забулася. Тобто показуєш, що ти теж не ідеальна. Тобто, я теж така сама, як і ти, да?
Мгм.
Тобто я теж ж можу і забутися, і все. От. І тут хлоп, і знов її прихвалила. Що ти робиш? Ти робиш отакі качелі. Перше, ти знімаєш захисти, оці бар'єри, ти даєш підтримку дитині, і ти невзначай, невербально її програмуєш. Тобто оцей мінус ти перевернула в плюс, наче, але ти її програмуєш.
Мгм.
Ти можеш помилятись, це нормально. Але твоя...
Ні, ну це Завжди.
Да, що це нормально, боятись, це нормально, реагувати, плакати, це нормально, але щоб дитина не закрилась повністю, не поставила ступор і, наприклад, не йшла потім на виступи і так далі, бо їй соромно, не запускати процесу цього сорому, а показати, що є вихід на наступний раз, в тебе вийде, наприклад, краще.
Мгм.
На наступний раз ти будеш там спокійна, наприклад, і так далі. Може, перехвилювалась, таке буває. Тобто дитина тоді розуміє, що це не все пропало і треба кидати.
Прикольно.
Да, а вона бачить, що є шанс іти далі, встати з колін, іти далі, встати з колін, іти далі. І для неї оцей час дуже важлива ця підтримка.
Мгм.
Тобто ти розумієш, що якщо вона з тобою бадається, ти отбой на грушей чоловік, тобто вона проявляє своє я і вчиться з суспільством спілкуватись. Якщо треба достукатись до неї, наприклад, ти хочеш, щоб вона прибрала в кімнаті, спочатку ти її прихвалюєш і кажеш, яка ти молодчинка, то-то, то ти зробила, тут ти повчила і все решта. Ще би ти прибрала в кімнаті, щоб в тебе була чистота, бо це вигідно тобі, наприклад, так, через те, що ти будеш жити в чистоті. Не в тебе срач, а ти будеш жити в чистоті і для тіла, і так далі.
Мгм. Ну да.
А ще ти дуже молодець через те, що ти зробила то, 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 то. І ти невербально вставила, що їй треба робити. Запрограмувала її. Поняла?
Мгм.
Отак працює психіка. Все, по питаннях ок.